Цього ранку в центрі села було весело. Юрба дітей раділа відкриттю грального майданчика. Ця забава з'явилася тут на радість найменшим завдяки народному депутату України Віталію Журавському. Вдячні батьки говорять, такого майданчика вони чекали вже давно.
Перший раз я його сюди привела, ну і бачу, що це буде дуже добре для дітей, тому що для дітей відпочинок такий дуже важливо, дуже, дуже добре буде, що це таке сталося.
Нова гірка, чистий пісок, гойдалки та каруселі – усе це радує малечу, адже раніше гратися доводилося в дворі чи на подвір'ї школи, де з розваг старі турнікети.
Я був дуже вражений, коли побачив ці качелі, горки. Ну, колись я тільки ці, на турніках на шкільному стадіоні. Більш ніде не було де відпочити, погуляти з друзями. Дякую Віталію Журавському, те, що він робить наше дозвілля веселішим.
Народний депутат Віталій Журавський переконує, його першочергове завдання є турбота про гармонійний і фізичний розвиток молодого покоління. Відтак найближчим часом малечу північних районів порадують іще 10 ігрових майданчиків.
Бачите, які вони веселі? Тут такого майданчика ніколи не було. А тепер він є. І він в такому зручному місці, що можуть з дітьми відпочивати і дорослі. Тут є лавочки, на яких можуть відпочивати люди навіть похилого віку, поки діти розважаються. Це моя програма встановлення нових сучасних дитячих майданчиків в північних районах Житомирської області. Ось за неповний місяць це 12-й дитячий майданчик. Ще встановимо до кінця цього місяця 10. Ось. І коли ти бачиш реакцію і батьків, і дітей, переконуєшся, що програма правильна.
В свою чергу сільський голова базару запевнив, поряд з дитячим майданчиком за тиждень з'явиться і волейбольне поле, аби дозвілля з користю проводили і старші мешканці селища.